Чому вигідно бути партнером компанії ERSAG? Зараз вам покажу свою одну розпаковочку. Доки ви думаєте, чи приєднуватись. Замовила собі парфум Гарденія. До речі, всі парфуми, як і вся косметична і інша продукція ERSAG, містить тільки органічні натуральні складові. Так і парфуми містять виноградний спирт та натуральні ефірні олії. Тому натуральне і природне – це те, що зроблено природою, від чого ми можемо отримати ресурс. Ці парфуми можна використовувати, вони діють як і програмні. Це не те, що синтетичне, штучно створене людиною. Це те, що нам дає сама природа. Тобто, стосовно гарденії, можу сказати, що вона і від зглазу захищає, і надає впевненості, рішучості для досягнення своїх бажаних мрій, результатів. А також цей аромат стане щитом для вашої аури. І ще працює як грошовий аромат. Можна його в гаманець, в сумочку побризгати. 100-мл бутилочки, ось такі гарні. Ну і що ми отримали до цього парфуму в подарунок? Це крем «Звіробій», який можна застосовувати для любої шкіри, любого віку, навіть чутливої від подразнень, навіть діткам з народження, під памперси, там, від різних опрілостей, укусів, ну і так далі, подразнень шкіри. Разом в парі з пілінгом це взагалі чудова частинка догляду за шкірою обличчя. Пілінг, до речі, теж для досить чутливої шкіри. Ми перевіряли, діє класно, і без усяких подразнень. Подобається він усім. Так, БАД «Чорна бузина», ну, я в нього просто влюбилась. Ми його використовуємо усією сім'єю, як тільки щойно хтось захворів. Це у нас бузина, комплекс повний вітаміну С і цинк. Тобто тут і шипшина, і ехінацея, і чорна бузина, і виноградні кісточки. Дуже класно виручає нас. Завжди маю в аптечці. Дамла. Ну, це капля концентрат мильного горіху 95% концентрації, тобто ми можемо відмити будь-що, будь-які поверхні, тканини, навіть руки. Я на роботі тримаю такий спрей з дамлою на випадок, якщо в чорнила від печатки вимазуються руки, інколи там Коли штампуєш або заправляєш печатку, швидко все одразу змивається просто. І не шкодить вашим рукам, не шкодить вашим поверхням. Тобто, знову ж таки, все на натуральному містить мильний горіх. І ось такий ще засіб для загального прибирання. Ну, тобто, так само миємо всі поверхні, пахне він хвоєю, хоча нічого тут в складі хвойного немає, просто такий комплекс рослин, який дає нам чудовий ефект при прибиранні, а ще й аромат як освіжувач повітря. Його бояться і комахи, і мурав'їв виводили в будинках, і таргани всякі повтікають від вас. Ну і просто від комарів можна навіть побризгатись, і нічого не боячись і на шкіру, і кругом. Тобто ось такий набірчик до моїх парфумів. І ще 5 класних натуральних засобів. Ну, давайте порахуємо. Зараз за новими цінами парфумчик мені обійшовся би десь в 2200, якщо без знижок ми навіть рахуємо для новачка. А ось цей весь набірчик в 3200. Тобто економія, ну, тут явна. І кожен із цих засобів в середньому вийшов по 360 гривень. Це тому, що я замовляла один парфум, який, ну, досить так коштує немало, небагато, ну, 2 з лишнім тисячі. Якщо ми замовляємо на цю суму 4-5 засобів, відповідно ще 5 у подарунок, то кожна одиниця у нас виходить до 200 гривень. Таким чином, економте свій бюджет, купуйте вигідно. І всіх ласкаво просимо, приєднуйтесь. Можна більше дізнатися інформації на моїх сторінках в соцмережах або через канал YouTube. Пишіть мені в особисті.
Це моя візитівка з контактами, де мене можна знайти на будь-яких ресурсах, а також посилання для реєстрації партнером ЕРСАГ.